Отже, Василь Продан робить розбіг і чітко пробиває в правий нижній кут, не вгадує напрямок польоту м'яча Іван Однороманенко. двадцять друга хвилина поєдинку. Василь Продан робить рахунок нуль один на користь. Підбирає Юрій Правук, номер четвертий. Переведення ліворуч на Костянтина Мітленка. І зараз головою пробиває футболіст Фортуни Буча. Це Роман Адаменко, який долучився до атаки. Герасименко з міста Вишневе. Знову Назарій Півень. Небезпечна атака. Пас на Василя Карпецького. Подивився він на бокового арбітра, але віддає передачу в центр на Василя Продана. І спокійно Василь Продан закатує м'яч в пусті ворота. Апелював номер дев'ятнадцятий. Але це аматорський футбол, таке можливо. Зараз вихід два в один, навіть три в один. І Ярослав Гаврилюк спокійно заминає м'яч у пусті ворота. Поле. Це Кирило Попа. Йде відпочивати. І зараз побачимо номер гравця, який вийшов зараз на поле. Втрата м'яча. Назарій Півень. Передача на Кирила Коваленко. І Коваленко робить рахунок п'ять нуль. Який вийшов на заміну, але м'яч полетів вище воріт. Не вдалося Ярославу відзначитися в цьому поєдинку. Це перший небезпечний момент. Зараз Микола Кучеренко вивалюється віч-на-віч з воротарем, видає на Півня, і Півень забиває спокійно м'яч у ворота воротаря Прогресу і робить.